Мав хорошу зустріч з президентом України та європейськими лідерами. Це реакція Дональда Трампа на перемовини у Білому домі. У соцмережі американський президент зазначив, що організовує зустріч президента України з очільником Кремля. Місце визначать пізніше. Окрім переходу до прямих переговорів із Росією між Зеленським і Путіним, союзники готують і безпекові гарантії, які мають бути зафіксовані документально. А ще на порядку денному повернення українських дітей. Це теми, щодо яких є прогрес після вашингтонських переговорів. За діалогом лідерів стежив спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Один з головних підсумків – новий поворот, вихід на прямі переговори з Росією. Україна давно до них була готова, Зеленський ще у Стамбулі був відкритий, до цього це Москва тягнула і не давала згоди. Ну і ось зараз, коли по закінченні довгих зустрічей цього дня у преси була можливість поспілкуватися з президентом, він розповів, як все було. Сказав, обговорювали ідею трійки, Трамп вийшов, щоб позвонити Путіну, і повернувся з узгодженою позицією, що Москва згодна на прямі переговори, тобто удвох Зеленський і Путін. А коли воно відбудеться і будуть конкретні домовленості, то тоді і можлива трійка. Поки немає ясності щодо дати, але президент чітко каже, що це може бути зустріч без попередніх умов. От послухайте.
Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі на рівні лідерів. І якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно, справедливі щодо ceasefire тощо, але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку. Тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни.
Я перевірив у дипломатичних джерелах, що дату чи місце проведення такої зустрічі дійсно просто поки не обговорювали. Віткову доручили координувати узгодження з Москвою, Келлогу із Києвом. Звісно, є різні пропозиції, виникатимуть різні пропозиції щодо Стамбула, росіяни говоритимуть про Арабські Емірати, але поки взагалі зарано говорити про місце. Щодо умов, то Україна вже зараз робить серйозний крок доброї волі, і якщо раніше принципова позиція Києва була, що першим кроком має бути припинення вогню, лише потім будь-які переговори, то зараз Київ дійсно готовий проявити гнучкість і провести зустріч, знову ж таки, щоб під приводом тисячі зустрічних вимог Кремль її не гальмував. Тема припинення вогню не уходить теж із порядку денного. Під час зустрічі Трамп, Зеленський, європейці. Практично кожен європейський лідер говорив про необхідність над цим працювати, але що цікаво, це зараз паралельний трек. Зокрема, і тому, що Трамп більше налаштований рухатися одразу напряму до мирних домовленостей без етапу припинення вогню, етапу перемир'я, який насправді американці колись і запропонували.
Друге, до чого фактично дійшли, це гарантії безпеки, які почнуть діяти, коли про перемир'я таки домовляться. Складне питання, погодьтеся, як зробити так, щоб Москва не прокачала м'язи, не напала знову. Ну і от те, що ми почули за підсумками вашингтонських консультацій, що зараз це вже буде не на рівні розмов, не на рівні обіцянок, а з'явиться документ, він матиме і мілітарну, і безпекову, і фінансову складові. І ось послухайте, що щодо цього говорить президент.
Все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, як я вам і сказав. Нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти. І для цього повинно бути розуміння у наших партнерів. Другий пункт – пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів.
Підсумовуючи, тобто десь до кінця серпня має з'явитися формальний документ із зобов'язаннями європейської фінансової допомоги, зобов'язаннями закупівлі зброї у Штатів для України. 90 мільярдів, про які каже президент, це якраз український збройовий запит, те, що Україна хотіла би отримати. І третій елемент – це пропозиція, щоб допомагали нам у виробництві зброї, а Штати, можливо, в майбутньому дійсно купували українські дрони. Поки роль Америки в наданні гарантій безпеки не до кінця визначена, бо Трамп прагне використовувати формулювання європейських гарантій, які Америка координуватиме. Втім, як саме, в якій формі координуватиме, яким буде внесок Вашингтона, це якраз буде предметом окремих переговорів і дискусій. Ну і ще хочу пояснити, президент Зеленський сказав, що була дискусія, у всіх свої аргументи, і, тобто, можливо, під час цих дискусій виникали певні неприйнятні ідеї. Але, тут цитата, неприйнятних рішень не відбулось. Тобто на Україну ніхто не давив, попри всі апокаліптичні прогнози, які з'являлися в пресі. Наскільки я розумію, вдалося винести питання Донбасу і взагалі питання окупованих територій, що називається, за дужки. Тобто ж це не питання Америки, Україна і Росія напряму це мають обговорювати. Нащо Трампу тут адвокатувати? І в цілому така постановка питання, схоже, влаштовує Білий дім. Ще до питання повернення українських дітей пообіцяли Штати підключитися дуже активно, просто зараз. Ну і відкритим залишається велика миротворча місія, над цим йде робота, але поки важливо, щоб був рух до миру, до перемир'я. Як вже миротворці будуть його підтримувати, ну це вже буде окрема дискусія. Тобто наступний крок – це таки, можливо, розмова Зеленського і Путіна сам на сам, і підготовка до неї починається просто від сьогодні. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
США допомагатимуть Україні з поверненням викрадених українських дітей та обміном полонених всіх на всіх. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він також підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін, а якщо вона буде успішною, то і до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українським та європейськими лідерами, аби телефоном обговорити це з Путіним. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав. А також дав зрозуміти, питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері впродовж 10 робочих днів, і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни, не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так і ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Якщо ж переговори проваляться, санкції проти Росії треба посилити, так заявив президент Франції Еммануель Макрон. Окрім цього, він вважає, що перемови мають бути чотиристоронніми за участю Євросоюзу. Макрон не уточнив, ким саме має бути представлена Європа, але нагадав, що питанням гарантій безпеки для України опікується коаліція рішучих, яку очолює він та британський лідер Кір Стармер. Французький президент також підтримав ідею надання Україні гарантій безпеки.
This is why the idea of a trilateral meeting is very important, because this is the only way to fix it.
Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою. Це єдиний спосіб вирішити цю проблему. До речі, я думаю, що в подальшому нам знадобиться чотиристороння зустріч, тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту.
And by the way, I think as a follow-up, we will need probably a quadrilateral meeting, because when you speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
Нам потрібні гарантії безпеки.
And this is why we are all united here with Ukraine on this matter.
Перша з таких гарантій – це, безумовно, надійна українська армія, а друга – це наші зобов'язання.
In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for truce or ceasefire, at least to stop the killings, as we discussed, is a necessity.
Ми наполегливо працюватимемо останні кілька місяців в рамках коаліції рішучих за підтримки НАТО над створенням різних засад гарантій безпеки та наших зобов'язань.
Усі українські діти, яких викрала Росія, мають повернутися у свої родини. Про це у соцмережі X після відвідин Білого дому написала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Так вона відреагувала на пост в інтернеті президента США Дональда Трампа. Той розповів про свою розмову з головою Єврокомісії та зазначив, що повернення дітей – це вершина всіх пріоритетів. А також додав, що ця тема важлива і для першої леді Меланії.
Людські жертви цієї війни мають припинитися. Це означає, що кожна українська дитина, викрадена Росією, повинна повернутися до своїх сімей. Я дякую президенту США за його чітке зобов'язання сьогодні забезпечити повернення цих дітей до їхніх родин.